Благодійна організація «Світло надії» плідно співпрацює з Миргородською міською владою вже понад 10 років. 29 січня миргородський міський голова Сергій Соломаха підписав черговий меморандум про співробітництво, який покликаний поліпшити і стабілізувати психічне здоров'я жителів громади. Керівниця проєкту ментального здоров'я благодійної організації «Світло надії» Тетяна Черепанова розповідає, з метою досягнення цілей меморандуму два рази на місяць в Миргородську громаду приїздитиме мобільна команда, яка надаватиме безоплатну психологічну допомогу ветеранам війни, родичам бійців, внутрішньо переміщеним особам, жінкам і дітям, що постраждали від насильства, медперсоналу, працівникам екстрених служб та іншим цільовим категоріям населення.
Це буде виїзди мобільної команди в складі консультанта по інтервенції трансформації травми, це психолога дитячого, психолога для дорослих і надання послуг ментального здоров'я для того, щоб поліпшити, стабілізувати емоційний фон, для того, щоб надати практичні навики, сформувати, справлятися з труднощами наразі.
За словами начальника відділу охорони здоров'я Сергія Михайленка, наразі на рівні держави велика увага приділяється ментальному здоров'ю громадян, що розглядається як невід'ємна складова загального добробуту нації.
Міністерство охорони здоров'я зобов'язало на сьогоднішній день всі кластерні лікарні, до складу яких входить і наше підприємство, комунальне комерційне підприємство лікарня інтенсивного лікування, створити центри ментального здоров'я. На час встановлення нашого відділення, нашого центру, це певний проміжок часу необхідний підібрати кадри, підібрати обладнання, підібрати все необхідне для того, щоб ми повноцінно могли надавати по ментальному здоров'ю послуги нашим мешканцям нашої громади. І на цей період фактично руку допомоги і простягло «Світло надії». Вони беруть на себе фактично ці функції.
Меморандум про співробітництво підписаний строком на 2 роки, але передбачає можливість продовження в разі необхідності.